Добрий день, друзі. Сьогодні ранок видався такий собі, м'яко кажучи, по всій Україні. Але хочу знімати відео для вас, тому що це мене, ну і будь-яка робота тут в саду, мене дуже сильно, скажімо, зберігає мою нервову систему. Надіюся, що ви маєте де переключитися і теж побути на природі і надихнутися нею, допомогти собі якось. Е, так от, що я хотіла сказати вам сьогодні. Е, маю досвід роботи самостійно в саду і хочу попередити тих людей, яких п'ятдесят плюс, яких сорок п'ять плюс, які досягли такого вже зрілого віку і хочуть свій сад. Е, будь ласка, молодіж, воно зрозуміло, можна брати топіари, різні форми, шарі, ще щось, ще щось. У вас багато потенціалу, енергії, сили, і ви можете працювати з цим всім. Е, ось, коли про це думають люди сорок п'ять плюс, це досить зрілий, хороший вік, люди ще в повному розквіті сил, але, скажімо так, <laughs> на жаль, потрібно думати про майбутнє, чи на жаль, чи на добре. І я б не рекомендувала людям собі ускладнювати життя. Не хочу ускладнювати собі його, і так само не рекомендую це робити людям. Так от, форма має значення. Якщо ви берете колоновидну тую, і чим щільніша крона, тим більше буде у вас ось цього всього сміття всередині. Оце все майте на увазі. Пилюка, сміття, це все у вас буде. Е, щільна крона – це туя колумна, вона дуже, дуже носить багато сміття в собі. Туя смарагд, чуть-чуть менше, але все одно. Брабант має рихлішу крону, і в неї зсипається, з неї просто висипаються оці її відмерші хвоїнки. Смарагд так само всередині. Зараз дуже сильно популярна туя смарагд. Зараз я вам покажу просто всередині, щоб ви собі мали на увазі. Дивіться, ця туйка, ну, невелика, така як я, ну, чуть-чуть вища, не знаю, скільки там її років. Ось, це вона молодесенька, і з-за того вона ще не має багато хвої. Вона чистіша, як, е, значно чистіша, як колумна всередині. Ось. І чому смарагд чуть-чуть краще? Тому що в смарагда форма конусом.
Коли форма конусом, майте на увазі не е, рівною колоною, а конусом, тоді тут всередині більші е, хвоїнки, більші гілки, і хвоїнки зверху можуть падати вільніше вниз. Тому що коли колона, вони всі одинакові, розумієте? І, і, і ці не злітають, верхні не злітають, вони просто застрягають в різних шарах і вони просто не обсипаються. Е, форма має значення. Ось це має значення. Тобто, якщо у вас така колоновидна форма, форма конуса, не колони, а конуса, тоді е, природньо рослина сама буде скидати більше, е, ну, вона буде чистіша всередині. Їй буде легше очиститися. В неї всередині, бачите, дивіться, ось, це її середина, її гілки, ось, чисті. Тільки на периферії чуть-чуть, ось тут, ось тут, <laughs> де я. Ну, коротше, ось тут воно чуть-чуть має. А ось тут вона просто обсипається нормально собі природньо. Природньо, я так просто нирнула туди всередину, щоб вам показати. Будь ласка, е, майте на увазі, форма має значення, форма дерева має значення. Колоновидні яблуні, груші, будь ласка, не купляйте цього. Це дуже модно, дуже гарно, але за ним потрібна, їм потрібна, їм потрібен спеціальний догляд, правильна обрізка. Якщо дерево ширше і нижче, ви можете собі його знизу гарно підрізати самостійно, формувати на рівні свого зросту. Коли дерево колоновидне, вам потрібно буде брати якусь е, е, драбину для того, щоб її, його сформувати там вверху. Розумієте? Майте на увазі це, будь ласка. І, будь ласка, е, огорожі із, почекайте, вам не видно, ось тут. Я просто обернула камеру на себе, тому що дуже сонячно сьогодні, і я не знаю, що буде видно. Ось, якщо вам захочеться огорожа із сформованого, така велика е, самшиту, вона гарна, е, безперечно, але вам доведеться посидіти або нагнутися біля кожного куща. Тобто в позі такій е, напівзігнутій вам доведеться працювати біля кожного куща. Розумієте, вам доведеться його стригти. Ось він міцний, набитий, він гарно тримає форму, він е, прямо, ну, ось, бачите? Але це все стрижене, стрижене. Е, тільки ось, де ви виростають весною, ви їх зістригаєте, але це регулярна стрижка. Регулярна стрижка робить густоту крони і тримає навантаження снігу, кущ не розлітається. Його можна відпустити, але ну, це таке буде такий вигляд не дуже, скажімо так.
Е, можна підбирати для себе форми природних куль. Є природні форми туй, які формують шар самостійно, кулю самостійно. Якщо вам хочеться е, такі форми, вибирайте їх, будь ласка, для себе вже природньо, коли рослина природньо росте кулею. Але, тим не менше, для того, щоб вони ну, зберігали навантаження снігу, вам доведеться все одно їх простригати. Ось дивіться, природня форма кулі, це її природня форма. Вона собі ось так росте вже роки. Це природня її форма. Я її зістригаю чуть-чуть для того, щоб вона мала якесь там е, снігове навантаження нормальне. Бо десь тут вибиває якісь е, ці додаткові гілки, так що ось так. Кущі, які в садових центрах ви купуєте швидкорослі, вам з ними буде набагато більше роботи, тому що, ви розумієте, коли кущ росте швидко, він буде швидко рости на вашій території. Так, звісно, він вам зробить е, зразу гарну структуру, ви зразу побачите результат. Але вам доведеться з ним працювати регулярно, тому що регулярно кущі, які ростуть швидко, вони потребують регулярної стрижки. Чим швидше росте кущ, тим, відповідно, якщо ви хочете його стримувати в певній формі або в певній висоті, вам доведеться з ним попрацювати, його стригти. Так от, рослини, які ростуть повільніше, вони дорожчі, але вам буде з ними менше роботи. Рослини, які ростуть швидше, вони вам швидко будуть, сформують картинку у вашому саду, але протягом вашого життя вам буде з ними роботи більше, тому що вони швидше відростають, швидше відмирають, швидше втрачають свою форму, ну, розвалюються туди-сюди. Вам з ними буде більше затратніше роботи. Е, вот так. Думайте про це, думайте про ті рослини, які ви приносите в свій сад. Вони швидко рослі, повільно рослі, вони мають якусь форму природню чи не мають. Ви хочете їх формувати чи не хочете? Хто буде доглядати за вашим садом? Ви чи хтось інший? Якщо у вас є молоде покоління е, е, ваших дітей, які люблять сад, будуть приїжджати і допомагати вам в цьому, будь ласка. Е, взагалі ви і ви зараз і вільні робити в своєму саду те, що вам хочеться. Якщо ви хочете це бачити п'ять, десять, п'ятнадцять років в своєму саду і за ним працювати, будь ласка, і це буде вам приносити задоволення е, з радістю. Але майте на увазі, просто це такі моменти, такі тонкощі, які е, краще знати. Краще мати це для себе на увазі, що з цими рослинами, які мають форми різних, різних спіралів, куль, Квіток, типу, не, не квіток-квіток, а мається на увазі якісь е, ялівці стриженої форми, там квітки, зірки, куба, я не знаю. Коротше, все, що має якусь форму штучно зроблено, її потрібно буде підтримувати. І чим рослина швидше росте, тим частіше вона буде потребувати стрижки в підтримуванні цієї форми. Отож, я, власне, за природній вигляд рослин, природній сад. Кулі ось ці самшитові я формувала давно. Зараз я не знаю, чи, <laughs> чи зможу їх тут зберегти, тому що, ви знаєте, в нас є така, е, така штука, як огнівка. Е, вона поселилася в нас недавно на території України, і раніше кущі можна було, так, вони були непроблемними, то зараз проблема. Ось я вже думками з ними попрощалася давно, тому що тут ніхто не живе. Ну, реально і жити не знаю, коли буде. Ці кущі, в принципі, вони... Я надіюся ще їх побачити декілька разів, коли буду приїжджати, і дуже вірю, що її тут не буде, хоча її робота вже тут була, я її окроплювала, ці кущі, бо вже був початок минулого року, я просто дуже вчасно її приїхала і побачила. Так от, і в сусід, на сусідніх ділянках там огнівка вже ем, робила свою роботу, скажімо так. Е, ну, так що, е, оця огорожа, я так чогось думаю собі, що вона тимчасова. І я намагаюся висаджувати тут рослини такі, якщо її приберу, щоб це було е, структурно гарно, тому що поки що воно підтримується, а потім таке. Ех, збилася з думки. Е, суть, суть в тому, щоб не саджати, коли чим більше вам років, тим менше завдавайте собі е, проблем із різними формами. Дозволяйте рослинам бути, бути природніми. Вибирайте природні форми, такі, які е, є у вашій природі, в, в тому кліматі, де ви живете. І щоб не танцювати з бубном біля цих рослин, ну там одну можете штучку, дві десь там вибирати собі для укриття, якщо вам подобається там гортензія крупнолиста, якийсь певний вид рози, який ви хочете тримати в себе на ділянці, і ви хочете їх вкривати, то тоді так. Але е, я настільки відпустила це на волю <laughs> природи, що гортензія крупнолиста в мене не укривна, абсолютно виживе, виживає кожного року, тільки не кожного зацвітає, зацвітає і класно, я радію, не зацвітає, ну таке. Так що е, дозволяйте собі жити, жити в своєму саду, не робити так, щоб сад е, був е, щоб ви були заложниками саду свого, чи як це правильно сказати. Просто працюйте. Працюйте із цим, думайте про форму, тому що форма має значення. Дуже має значення. Має значення в роботі. Якщо чим більше штучно зроблена форма людиною, тим більше роботи буде потребувати від вас особисто. Чим менше, чим більш природніша оця форма, це її природня форма, вона тут зсипається це все, тим менше для вас роботи. Там я можу підстригати її ось тут, щоб структурно, щоб вона не закривала доріжку, тобто, щоб можна було ходити повз неї, але вона не потребує такої роботи, як ось це. Але нічого. Ось так, майте на увазі, друзі, бережіть себе, плануйте свою, свою працю, плануйте свій сад, плануйте передусім рослини, які ви будете приносити в свій дім. Рослини це можуть бути як вашими друзями, так і вашими ворогами. Не воюйте з ними. Запрошуйте в свій сад тільки хороших друзів, які будуть допомагати вам створювати затишок, а не воювати з ними. До зустрічі!